Забезпечити дітям цікаве дозвілля. Другий рік поспіль на базі Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді функціонує літня школа за туристично-краєзнавчим напрямком. Заклад працює з понеділка по п'ятницю з десятої до чотирнадцятої нуль нуль.
Для дітей е, підготували різноманітні активності літні і не тільки туристично-краєзнавчого спрямування. Цього року адміністрація закладу пропонує дітям тренування з авіапошуку об'єктів за допомогою дронів. У понеділок, у вівторок на стінці скелелазання діти можуть себе спробувати саме в цьому виді спорту. Це у вівторок, в середу майстер-класи та настільні ігри проводяться. У четвер започаткований книжковий клуб «Містечкові легенди. Історія та міфи українських міст». У п'ятницю Центр туризму пропонує різні екскурсії в межах міста та поза його межами.
До загальноміського проєкту «Літні школи» другий рік поспіль долучається і спортивна школа ДЮСШ номер два. Вона пропонує заняття з різних видів спорту та активностей.
Боротьба проводиться у залі борцівському саме ДЮСШ номер два, це вулиця Івана Павла Другого, понеділок, середу та п'ятницю о дев'ятій годині. Настільний теніс пропонують в середу, у вівторок та четвер з десятої години і проводяться вони на базі Національного технічного університету нафти та газу. Такий вид спорту, кому цікаво спробувати або ж продовжувати заняття з регбі. Проводиться він на базі ліцею номер двадцять п'ять. Заняття відбувається у вівторок і четвер з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Це молодша група для юнаків та дівчат, а старша група для юнаків та дівчат п'ятнадцяти-двадцяти років відбувається у вівторок та четвер з дев'ятнадцятої до двадцять першої п'ятнадцять.
Упродовж червня літню школу відвідали сто п'ятдесят дві дитини. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».